Бажаю. Це відповіді ножовика. Коли вже ЗСУ від нікому не потрібних тренінгів з ножового бою перейдуть до навчань з тактичної підготовки чи екстремальної польової медицини? Коли в твердих військових головах настане цей і так далі по тексту. А хто вам сказав, чи звідки ви собі надумали, що тренінг з ножового бою замінює і всі інші фахові вишколи? Наші тренінги не замінюють вогневу чи інженерну підготовку, чи заняття з такмеду. Ніби ж в титрах до відео, під яким я зустрів цей комент, там такого нічого не було, ні натяку не давав. Дивні люди, аби ото щось швидко та й ляпнути. Тренінги з ножового бою проводяться після або під час, але точно не замість фахових вогневих вишколів чи занять з тактичної медицини, з оперативної польової медицини. Думайте, будь ласка, перед тим, як щось написати, якщо хочете конструктивної відповіді. Більше скажу, на превеликий жаль, в курсі базової загальної військової підготовки або зовсім не проводять, або дуже замало годин, не те, що на рукопашний, не те, що на ножовий бій, а на рукопашну підготовку, і навіть більше, на занять з фізичної підготовки, точно не згадаю скільки, але ну фактично немає. Тобто в курсі базової загальної військової підготовки фактично немає занять і підготовки з рукопашного бою, з ножового бою, з фізичної підготовки. Тому можете не хвилюватись. Зате є кидання кумулятивної протитанкової гранати, отої такої, знаєте, з фільмів про Другу світову війну. Оце у нас ще є. Зате ножового бою немає. Фізпідготовки там якісь 2 години чи 10 хвилин. Тому не хвилюйтесь. Зазвичай мене запрошують тільки свідомі підрозділи зі свідомими командирами проводити заняття з ножового бою за затвердженою командуванням сухопутних військ методикою. І запевняю вас, ні в якому разі не замість фахових вишколів тактичної медицини. Тільки в останню непріоритетну чергу. Сподіваюсь, я вас розрадив. Тож тримайте ножі гострими, і хват нехай у вас буде міцний та расово правильний. Удачі в бою!